Слава Господу, що ми тут сьогодні знаходимось. Слава Господу, що цей зал практично заповнений. Ви знаєте, що саме цінне можна знайти в цьому житті? Ісуса Христа. Ціннішого немає. І якщо ви в своєму житті вирішили, я буду служити Ісусу Христу, ви зробили саме правильне рішення в цьому житті. Немає правильнішого. Ви знаєте, Господь після цього рішення, Він каже, я тебе благословлю, я тебе спасу, я тобі дам вічне життя, ти будеш зі мною, тобі буде добре. І як важливо прийняти оце рішення. Здавалося би, що тут важкого? Я буду служити Христу. Що тут важкого? Але не все так просто. Ви знаєте, за своє спасіння потрібно боротися, це не жарти. Якщо я буду на дивані сидіти, не поцікавлюся істиною, не поцікавлюся Біблією, не прийду на служіння, не буду цікавитись за те, що мене чекає попереду в вічності, я можу і не отримати того спасіння, якщо я не буду цікавитись, якщо я буду проводити свій час надаремно. Ви знаєте, прийде Господь, Він справедливий, Він запитається, ти мав такі самі можливості, як інші люди. Ти так само чув слово проповіді. Ти так само мав вдома Біблію. Чому один читав? Чому один шукав Господа, а ти не шукав? Яка різниця між вами? Бог запитає людину. І людина не буде мати що сказати, тому що Бог справедливий. І людина буде усвідомлювати так, Боже, ти правий, а я не правий. Тому на сьогоднішній день, поки ми маємо це життя, поки маємо дихання, поки маємо очі, руки, маємо можливість читати, шукати Господа, ми маємо це робити. Ти можеш цього і не робити. Господь, Він такий, що Він тобі дав вибір. Не хочеш – не будеш. <clears throat> Хочеш жити так, як ти собі розумієш, живи. Але знай, що прийде кінець. І Господь підійде до тебе і запитається, що ти робив в своєму житті? Що ти зробив доброго, що ти зробив злого? Для чого ти прожив? За своє спасіння треба поборотися. Так як написано в Слові Божому, Царство Небесне чим береться? Силою. Силою. І хто прикладає зусилля, той бере царство.
Я би хотів, щоб і я, і ми всі прикладали зусилля, щоб бути там в небесах. Ви знаєте, попало нам, напевно, так, що ми живемо в, не, ну, в непростий час, а можливо і в останній. Випала на нас така доля. Ми не знаємо, що ще нас попереду чекає. Можливо, важкі обставини, дуже важкі. Бо написано за останній час, що буде настільки важко, настільки ще не було важко. Це буде самий важкий час за всю історію землі. І, можливо, ми приближаємося до того часу, я не буду стверджувати. І як важливо нам на сьогодні поборотися за нашу душу, назбирати масла, щоб ми були як ті розумні діви, які будуть готові зустрічати Христа. Знаєш, коли ти готовий зустрічати Ісуса, то ти радієш, тебе не, не страшать ці такі страшні прогнози. Ти не дивишся вже на то, як на страшні прогнози. Ти дивишся, о, нарешті гряде мій Христос, може трошки прийдеться перетерпіти, але я буду з Господом. Бо Біблія пише, що так буде, засурмить сьома труба, двоє працюють, один береться, другий залишається. Розумієте? Ви з кимось працюєте на роботі чи десь їдете в машині. І людина Божа забирається, а не Божа залишається. І такий, і такий буде поділ. І ми будемо явно це бачити. Ми при, приближаємось до цього часу. І як добре, щоб ми були в числі тих, хто з Господом. Хто з Господом. Дуже важливо приготувати свою душу, приготувати, виправити свої дороги, щоб наш путь був прямий до Господа, щоб він не був кривий, щоб він не був з гріхами чи ще з чимось. Приготувати свою дорогу і слідувати за Господом. Я вже, можливо, це розказував одного разу, коли я був за кордоном на роботі, познайомився з одним чоловіком в метро, який бомжував, українець, на жаль, але він мав проблему з алкоголем. Ми його запросили на служіння, він згодився, все, прийшов, ми назначили зустріч там перед служінням, він туди прийшов, ми з ним зустрілися, йдемо вже на служіння. І треба було там почекати якийсь недовгий час до, до служіння, ще був якийсь час, бо ми швидше прийшли. І знаєте що? А він не дочекався, не витримав. Його цей гріх, алкоголізм, це залежність, вона його витягнула від, від Бога, від цього служіння. Принаймні в той день. Вона його витягнула, вона його забрала.
І чоловік ніби хотів, і ніби прикладав старання, <clears throat> і ніби прикладав якусь боротьбу, і в той день він не встояв. Не дійшов до того, щоб попасти на служіння, слухати слова спасіння, слухати про Ісуса Христа. Ви знаєте, треба прикладати ці зусилля, щоб нічого нас не витягнуло із спасіння. Тому що диявол, він зацікавлений в тому, щоб погубити душу людини. Погубити. Сказати тобі, та почекай, не спіши. Дивись, ще скільки часу, ще будеш жити п'ятдесят років, ще встигнеш Біблію прочитати. Що ти там їх слухаєш, ще є час, подивись на інших. Інші живуть, не переживають, а що ти маєш переживати? Подивись на інших. А, інший курить, та я буду курити, що воно мені мішає? А деколи собі вип'ю, а потім перейде в не, в не деколи. Інші гуляють з жінками, та. А чого іншим можна, а мені ні? Люди так думають. Але за своє спасіння потрібно боротися, потрібно дбати. Якщо ми почнемо робити зло і почнемо диви-, брати приклад з недобрих людей, де ми опинимося? Що з нами буде? Тому ми маємо, маємо час, ми маємо вникати в Слово Боже, ми маємо дивитися, як нам жити на цій землі, як нам слідувати, що нам робити. Ви знаєте, якщо прийшов електрик на роботу, але він не знає, що він має робити, бо він, він і не вчився, він нічого не бачив, а його поставили електрику розвести. В кораблі, наприклад. А він нічого не знає. Що він буде робити? Він не буде знати, що робити. Він оцепеніє і все, і прийдуть в нього, спитаються, що ти зробив? Він скаже, я нічого не зробив. Ви знаєте, так само і в Господі. Ми маємо служити Господові, але якщо ми не знаємо, що нам робити, бо не читаємо Біблію, Бог прийде і скаже, дивись, я тобі тут залишив, я тобі казав, роби так, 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 а ти станеш, завмреш, скажеш, то я щось того не дочитав, то я щось того не дуже знав, я не був впевнений. Знаєте, треба прикладати зусилля Господа, треба шукати, треба з ним бути. Біблія говорить, що не можна служити двом панам, бо одного ти полюбиш, а за другого перестанеш дбати. Так пише Біблія. Це є правда. Якщо ми хочемо, для прикладу, я вам приведу.
І жити так, щоб мені було добре в світі, десь там допускати якийсь гріх, щоб в мене все було так, як я хочу, але з другої сторони я хочу і спасіння мати. А хто не хоче спасіння мати? Бути в раю, щоб мені було добре, щоб мене не мучили, щоб я себе добре почував. Я хочу в рай. Але я хочу, щоб і тут я робив все, що я хочу. Тоді, виходить, зустрічаються два інтереси в серці людини. Господній і не Господній. І відбувається боротьба. І якщо ми не викинемо не Господній інтерес, то буде біда. Бо не можна служити двом панам. Такого не може бути. Не може бути напівсім'я. Трохи сім'я, трохи не сім'я. Сьогодні я з сім'єю, завтра я там з іншою жінкою. Так не може бути, є сім'я. Або не може бути напівпросвітер чи служитель церкви. Або напівцерква. Сьогодні ми церква, а завтра не зрозуміло, що робимо. Так нема. Господь хоче, щоб ми посвятили своє серце Йому, шукали Його. Бо так, як написано в Біблії, час близький. Час близький. Ви знаєте, як хто дійсно чекає Господа, то, так як я казав, цей час близький, це для людини, ну, він може в радість бути. Бо от, нарешті, гряде мій Господь. Гряде мій Господь. <clears throat> Ви знаєте, за Павла написано, за Савла. Савл, він думав, що він служить Богу, а знаєте, що він робив? Гнав християн в часи Ізраїля. Можете почитати в діянні святих апостолів, то описується. Павло, Савл, він думав, що він служить Богу, а гнав християн. Коли вбивали Стефана, він то підтримував. Він хотів, в нього була така ціль, він думав, що він добре робить. Гнати християн, він був в тому сильно ревний, але він робив недобре. Він заблудився, він запутався. Ви знаєте, на сьогоднішній день багато людей запуталися. Де не подивишся, кожен каже, з нами Бог, зі мною Бог. Ми ведемо війни, ми будемо всіх вбивати, там, не знати, що робити, з нами Бог. Ми будемо гріхи робити, які ми хочемо, скажемо, що з нами Бог. Зараз дуже багато людей, країн, груп кажуть, що з ними Бог. Але Бог каже, що впізнається по плодам люди. Впізнається по плодам.
І ті люди, які кажуть, що з ними Бог, а роблять в той самий час беззаконня. Чи це відповідає дійсності, що з ними Бог? Ви знаєте, Бог, Він призиває всю землю. Але, на жаль, люди не прислухаються до Господа. Він стукає до сердець, до кожного. Прийди до мене. Я тебе люблю, я тебе створив, я хочу твого спасіння. І за цього Павла, за якого я згадував, він помилявся, гнав церкву, а Бог до нього постукав. Савле, що ти робиш? Тяжко тобі йти проти рожна. Савл зрозумів, він покаявся. Він почав діяти на стороні Господа. А до того думав, що він робить добре, а робив зло. Ви знаєте, щоб ми не попали в таку ситуацію, ми маємо навчитися від нашого Господа. Є написано, що хто не зі мною, той проти мене. Хто не збирає зі мною, той розкидає. Це Луки одинадцята голова, двадцять третій вірш. Що би ви хотіли, збирати з Господом чи розкидати без нього? Збирати. Я думаю, що ви би хотіли збирати. Ви знаєте, збирати – це певна дія, це певне зусилля. Збирати. Щось робити. Робити добре. Це збирати. Бути мудрими дівами, збирати масло во спасіння. Оце бути з Христом. Ви знаєте, щоб бути з Христом, потрібно щось робити. А щоб не бути з Христом, можна, в тому і особливість, можна і взагалі нічого не робити. Можна взагалі нічого не робити. І ти можеш, потім проснешся, подивишся кругом. Я дійсно не з Христом. <clears throat> Ви знаєте, поки ми живемо на цій землі, поки Бог дає силу, дихання, нам треба бути з Господом, прикласти всі зусилля. Бог, він настільки добрий і люблячий, ми тут чули багато-багато разів, але це потрібно нагадувати. Він віддає свого Сина Ісуса Христа, віддає Сина за нас, щоб спасти людей, щоб спасти нас, кожного, хто хоче, всіх. Бо Він нас дуже полюбив. Він бачив, що колись приносили жертви за гріх, приносили тваринок. Але був в тому мінус, що люди приносили жертву, а серце їхнє не мінялося. Я міг принести тваринку, вбити ту тваринку, А серце моє залишилося грішним. Серце моє не змінилося. І це не могло привести людей до досконалості. І Бог, Він настільки любив людей, що Він хотів і хоче спасти нас. Він посилає свого Сина. І Син Його проливає свою кров, щоб за наші помилки, за наші помилки, за мої помилки, які я зробив багато в своєму житті, і Господь пролив свою кров. Я дякую Ісусу за Його кров. І за ваші помилки Він пролив свою кров. Щоб кожен, хто вірує в Нього, мав спасіння, мав життя вічне. Це не жарти, Бог тобі дасть вічне життя. Біблія говорить, що воскреснуть з могил люди. Ти думаєш, що от, хтось там помер, все, його нема. Але Бог підніме з могил, я не знаю, як то буде відбуватися. Можливо, та земля розійдеться, розлетиться. Бог підніме людей з могил, дасть нове тіло. Бо це Бог. І це є правда. Бо Він, коли був на цій землі, Він Лазаря вивів з могили. Він сам воскрес і піднявся на небо до Отця. І нас воскресить. Всіх, хто з ним. Важко, можливо, так уявляти собі, як то має бути. Буде світло світити на могилу. Як то буде відбуватися? Ангели прийдуть, розкопають. Що то буде? Тяжко уявити, але Бог каже, що Він воскресить людину. Він дасть вічне життя. Знаєте, як добре проводити свою вічність з Господом. Бо, по суті, людина, вона вмерла фізично, але вона не вмерла. Бо Бог її приведе на суд. А на суд, що як ти приведеш мертвого? Всі оживуть, щоб предстати перед Богом. І ніхто, ну, ніхто не помре так, щоб вмер і все. Бог приведе на суд. Одних во спасіння спасе, а інших приведе на суд. Ви знаєте, ми маємо таку милість і любов Божу, що на сьогоднішній день можемо чути Його Слово, можемо збиратися. Так було не завжди. Ще недавно, за часів Радянського Союзу, гнали церкву, садили в тюрми, робили страшні речі, судили людей, не давали людям збиратися, читати Біблію. На сьогоднішній день ми маємо волю, ми мо... є маса церков на Україні, навіть у Львові. Ти можеш вибрати собі церкву. Не подобається одна, йди в другу. Читай тільки Біблію, спасайся.
Є маса церков, маса вибору. Бог дав все. Більше того, Бог зробив, що дав таку можливість в телефоні. Ти можеш відкрити практично півсвіта там бачити, всі проповіді, всі переводи Біблії. Біблія так говорить, що буде проповідане Євангеліє по всій землі, а тоді прийде кінець. То було важко уявити, коли не було інтернету, як то Євангеліє всім їздити проповідувати. А тепер це не важко уявити, тому що я нажав три кнопки, і я слухаю най... найбільшого проповідника в світі якогось, чи одного з найбільших. Любого вибирай. Я слухаю пророцтва. Я можу знати, що буде в майбутньому. Багато пророків записали там аудіо чи відео, яке ти можеш слухати. Я можу слух... бачити видіння чи, чи, чи слухати видіння так само записані там в тому інтернеті. Все стало доступне. Тому хто зможе оправдатися перед Богом? Хто може сказати, що він не чув і не бачив ніколи? Хто таке зможе сказати? Ніхто. Ніхто. А хто і зможе, то Бог його по справедливості буде. Буде і по його совісті судити, якщо він дійсно не знав. Але зараз таких людей, я не знаю, дуже важко знайти, дуже важко. Які ніколи не чули про Ісуса Христа і про Його любов. Про Його любов проповідується повсюду. Але чи відкрити своє серце, чи закрити його на замок, на колодку, це залежить від нас. Від нас Бог нікого не, не заставить силою. Не хочеш – не служи Богу. Це твій вибір. І тут у нас, спитайте любого, тут ніхто нікого на силу не заставляє сюди приходити, збиратися тут. Тут всі добровільно, хто сюди прийшов. І ви зробили добре, бо слідувати за Господом – це саме благословенне, що є. Бути з Ним, бути в спасінні, мати мир в серці, мати радість. Це все Господь дає. Ви знаєте, коли Божих людей вели на всякі кари, казні, віруючі люди, вони раділи. І ті, що здійснювали ті вироки, вони не розуміли, що ті люди радіють. А віруючі люди раділи, християни, тому що вони знали, куди вони йдуть. Вони мали мир в серці, надію. Стефана побивають камнями, а він просить, щоб їм Бог простив. Стефан бачить видіння, так, Бог показує видіння. Стефан бачить престол Божий. І Бог дотепер показує видіння своїм вірним людям.
Хай нас всіх Бог благословить, щоб ми були з Ним. Тому що ну не може так бути, що з одного джерела солодка вода тече і гірка. Господь хоче, щоб ми повністю віддалися Йому, повністю. Не на чуть-чуть, не на половинку, не на трошки, а щоб ми були з Ним. Бо наполовину може не получитися, бо може бути так, як з немудрими дівами. А ми ж хочемо бути мудрими. Хай нас всіх Бог благословить, будемо молитися до Нього.